Ви дивитесь телеканал ен те ка та інформаційні підсумки п'ятниці п'ятнадцятого березня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. У Коломиї планують облаштувати квартири для внутрішньо переміщених осіб.
Організація готова вкладати кошти в існуючі будівлі.
чотирнадцятого березня в нашій державі відзначили День українського добровольця.
Це людина, яка самостійно, з доброї волі відмовилася від того, що вона має.
У Музеї історії міста презентували двомовну книгу.
Це спільний проект українських і польських дослідників.
Про це та інше детальніше у випуску. У Коломиї планують облаштувати квартири для внутрішньо переміщених осіб. Міська рада має для цих потреб приміщення, однак облаштувати усе планують завдяки підтримці благодійних організацій. У проєкті братиме участь організація Move Ukraine, повідомив міський голова Коломийської громади Богдан Станіславський. Більше у сюжеті. Співпраця з благодійними організаціями та донорами – один із пріоритетних напрямків роботи міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році, каже голова громади Богдан Станіславський. І завдяки співпраці місцевого самоврядування з такими організаціями втілюють чимало проєктів. Один із них лише розпочався – це переоблаштування приміщення на вулиці Мазепи, двісті шістдесят два. Там хочуть зробити квартири для внутрішньо переміщених осіб.
Колись міська рада придбала її для того, що там мала бути первинка наша, але ми знайшли інші рішення. Тобто та будівля зараз пустує, вона в такому критичному стані.
За кошти із міського бюджету зараз розробляють проєкт реконструкції цієї будівлі, продовжує голова громади.
Там є можливість додати, щоб ще був, скажімо, мансардний третій поверх.
Одна із благодійних організацій, яка підтримує таку ініціативу з облаштування житла для внутрішньо переміщених осіб, це Move Ukraine, каже Богдан Станіславський.
Організація готова вкладати кошти в існуючі будівлі.
Однак зараз шукають ще донорів, адже роботи із реконструкції цього приміщення буде чимало.
Ми ще шукаємо, чи це буде, може, ще якісь організації благодійні, які готові будуть зайти.
Знайти фінансування та переоблаштувати приміщення планують до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. чотирнадцятого березня у нашій державі відзначили День українського добровольця. Пам'ятна дата встановлена Верховною Радою України у дві тисячі сімнадцятому році, щоб вшанувати мужність та героїзм захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності нашої країни.
Дата чотирнадцяте березня була обрана не випадково. Саме у цей день, у дві тисячі чотирнадцятому році, на тренувальну базу у Нових Петрівцях із Майдану Незалежності вирушили п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольчого батальйону. Чоловіки і жінки самоорганізувались та вирушили на схід України на захист нашої держави та її суверенітету. У Коломиї цього дня теж провели заходи, зокрема у Народному домі відбулася акція «Героями не народжуються, героями стають».
Іринка разом з мамою Надією прийшла у Народний дім. Тут відбулася акція на підтримку українських добровольців «Героями не народжуються, героями стають». У її межах відкрили ярмарок і продавали речі, які власноруч виготовили вихованці та викладачі Центру позашкільної освіти.
Дуже сподобалось. Я такого мішку купила і ще отакого теж мішку. Він в одязі. Мені так він сподобався. Такий гарненький.
Все дуже гарно.
Це наша Юлька зробила, учениця Романюк Юля.
Зараз такий час, потрібно підтримувати наших захисників. І це, цей захист приближує нас до перемоги.
На ярмарку безліч оригінальних речей. Це і гердани, і етноприкраси з бісером, м'які іграшки. Так до цього заходу готувалися у Центрі позашкільної освіти. Керівниця гуртка Ніна Василинчук каже, у такий спосіб вони вирішили допомогти нашим захисникам та вшанувати добровольців.
Ми прийшли своїми роботами, які робимо своїми руками. Це і дітей роботи, мої роботи. Ми е, підготували спеціально для цієї ярмарки, щоб трошки е, ну, вкласти свою леда, якусь вклад для хлопців, наших захисників. Ну і старалися, ну, бачите результат.
Ярмарок організували у фоє Народного дому, а у великій залі на сцені виступали творчі колективи. Учасники свідомі того, що у такий спосіб також можуть допомогти нашій армії.
Ми хочемо трошки відволікти матерів і дітей, щоб вони могли трошки розрядити обстановку, щоб їм трохи стало краще. Хочемо допомогти їм.
Акцію «Героями не народжуються, героями стають» уже традиційно проводить Центр позашкільної освіти. У її межах відбуваються ярмарки та виступи на сцені творчих колективів. Мета заходу – допомогти українським військовим.
Допомогти нашим захисникам, в першу чергу, вшанувати їхню мужність, їхню відвагу, тому саме вибрали цей день, День українського добровольця для даного заходу. І друга мета – це дати можливість нашим керівникам, нашим дітям Проявити свої таланти на сцені, на сцені виступити вживу. І тому що це дозволяє їм подарувати ті емоції, ті е, переживання і трошки забутися про ті реалії, в яких ми живемо. Звичайно, якщо хочемо подякувати управлінню культури та туризму Коломийської міської ради та її керівнику за те, що надала можливість нам виступити в цьому палаці культури та мистецтв «Народний дім», ну і за допомогу в організації даного заходу.
Добровольці – це люди, які відмовилися від усього, що мали, від комфортного життя в сім'ї, від улюбленої роботи чи бізнесу. Коли виникла загроза незалежності нашої країни, вони, навіть не маючи військового досвіду, взяли до рук зброю і стали на захист України. Чимало із них уже вбиті ворогом, але в нашій пам'яті назавжди.
Хто такий доброволець? Це людина, яка самостійно, з доброї волі відмовилася від того, що вона має. І вона може, неважливо, чи це жінка, чи чоловік, так, вони можуть, мають силу на те, щоб ціною власного життя захищати нас з вами тут. А ми повинні про це пам'ятати і повинні кожного дня, і зранку, і ввечері дякувати їм за це.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
На автодорогах Прикарпаття збільшилась кількість нарядів поліції. Екіпажі правоохоронців патрулюють на дорогах державного значення у місцях найбільш інтенсивного трафіку транспортних засобів. Правоохоронці проводять превентивні заходи з метою зниження рівня аварійності на автошляхах області. Нагадаємо, від початку дві тисячі двадцять четвертого року на території Прикарпаття трапилось шістсот вісімдесят чотири дорожньо-транспортні пригоди, з них сто двадцять п'ять Д Т П з потерпілими. В аваріях загинули чотирнадцять людей, а сто п'ятдесят сім травмовано.
Переважна більшість аварій відбувається через порушення правил дорожнього руху, перевищення швидкісного режиму, ризиковане та необдумане маневрування, виїзд на смугу зустрічного руху, наїзд на пішоходів. Поліція Прикарпаття нагадує, дотримуйтесь швидкісного режиму та безпечної дистанції. Не здійснюйте ризикованих маневрів. Заздалегідь знижуйте швидкість перед поворотами, перехрестями, а також світлофорами та пішохідними переходами. За жодних обставин не сідайте за кермо на підпитку. За потреби ви завжди можете звернутися за допомогою до поліцейських на автошляхах області. Також звертаємося до пішоходів. В темну пору доби одягайте світловідбиваючі елементи на одяг.
На Прикарпатті відбулися практичні тренування для рятувальників. ДСНСівці відпрацьовували порядок дій при гасінні пожеж на об'єктах із масовим перебуванням людей внаслідок ракетного обстрілу. Залучили пересувний пункт управління. Як це було? Дивіться.
Практичні тренування для рятувальників відбулись на Надвірнянщині за легендою навчань. Внаслідок ракетного обстрілу відбувся обвал конструкції будівлі гуртожитку з подальшим загорянням. У результаті обвалу на четвертому поверсі заблоковані двоє потерпілих, площа пожежі – сорок квадратних метрів. Такі навчання є дуже актуальні, адже Франківщина неодноразово піддавалася ракетним обстрілам, тому потрібно відпрацьовувати такі ситуації зі всіма службами, щоб у разі необхідності можна було швидко та професійно ліквідувати надзвичайну ситуацію та врятувати людей, зазначив начальник головного управління Де Ес Ен Ес України в області Володимир Чернецький.
Рятувальники попереджають про сніголавинну небезпеку у горах. У зв'язку із відлигою шістнадцятого-сімнадцятого березня у високогір'ї Івано-Франківської області очікується значна сніголавинна небезпека, третій рівень. Спеціалісти звертаються до прихильників походів у високогір'я – утримайтесь від мандрівок. Пішов із життя видатний уродженець Івано-Франківщини, доктор біологічних наук Зиновій Скрипнюк. Він народився у селі Назірна Коломийського району, був біофізиком, фундатором інформаційної терапії, яка активно застосовується рефлексотерапевтами України та європейських країн. Працював у Київському інституті Української асоціації народної медицини, де очолював кафедру фізіології і медичної біології. Помер Зіновій Скрипнюк сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року у віці сімдесят чотири роки. Зустрічі з добровольцем. Юні відвідувачі Коломийської міської публічної бібліотеки поспілкувались із військовослужбовцем сто другої окремої бригади тероборони Володимиром Кордибанюком. Як усе пройшло, дивіться в сюжеті.
двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року Володимир Курдибанюк вирішив добровільно стати на захист держави. А коли прийшов у військкомат, зустрів там свого сина, який прийняв таке ж саме рішення. Для обох це було несподіванкою.
Ми там зустрілися, і потім я кажу, давай я йду, ні, я йду, ні, ну то йдемо разом, ну йдемо разом.
Рішення чоловіка і сина піти на війну боляче сприйняла дружина.
Тож всіляко намагалась їх відмовити, додає Володимир.
І ти навіть в армії не служив, ні ти, ні, ні син не служив в армії. Ми не ж, ну, ми автомат ти мав, може, два рази в житті. І то на навчаннях якихось там від училища. А я сказав, що коли москаль прийде сюди, а я не маю тут чим захистити вас. І ну, не буду з ножем вискакувати з хати. Я краще з автоматом там на, на рубежі, де вони прийшли, і хай навчать, і хай я там захищу тебе тут.
Володимир Курдибанюк із позивним «Шторм» більше двох років на війні. Під час короткої відпустки зустрічається із коломийськими школярами, аби сказати їм найважливіше.
Розуміння, що е, батьківщина – це твоя основа, і ну, без цього, напевно, не буде ні сім'ї, ні майбутнього ніякого. Тому що якщо не буде землі, на якій ти народився, і твої предки народилися, тоді не буде і майбутнього.
Зустріч у міській публічній бібліотеці провели під гаслом «Сила нескорених». Модераторка заходу Уляна Булах певна, що від такого формату спілкування всі учасники отримають багато корисного та цікавого.
Ми пишаємося нашими добровольцями. Зустріч, розмова, питання будуть задавати учні, бо так як не просто, щоб сухо було, а щоб між ними був діалог такий.
Це цікаво послухати, це незабуваємий досвід з військовими, які добровільно пішли воювати за нашу державу. Я хочу подякувати всім захисникам нашої держави, всім тим, хто добровільно пішов захищати нашу неньку Україну і ті, що дають своє життя за те, щоб ми були тут.
У Коломийській міській публічній бібліотеці планують і надалі проводити такі зустрічі із українськими захисниками, аби молодь знала своїх героїв в обличчя.
Автопробіг із нагоди Дня добровольця відбудеться у Коломиї. Організатори запрошують усіх охочих долучитись і таким чином підтримати і вшанувати українських добровольців. Захід відбудеться шістнадцятого березня, початок о десятій годині біля пам'ятника Степанові Бандері. Звідти колона авто прямуватиме до парку імені Тараса Шевченка, а там вже відбудеться висаджування дерев на алеї добровольців. З краю сліз і краси двомовну книгу з такою назвою презентували у Музеї історії міста Коломиї. Її автор – польський письменник українського походження Ян Андрушевський. Ініціатори й організатори презентації – науковці Українського католицького університету.
Андрій Павлишин – викладач Українського католицького університету, журналіст-перекладач. Власне, він є автором перекладу книги польського письменника українського походження Яна Андрушевського «З краю сліз та краси».
Вона має українську версію, якщо її перевернути, то має польську версію.
Це спільний проект українських і польських дослідників і ініціатива спадкоємців, нащадків Яна Андрушевського, лікаря, письменника, громадського діяча, дуже відому свого часу постать, знамениту передусім у першій третині двадцятого століття, мешканця прикордонного селища Смолін, якого зараз уже, на жаль, не існує. Вони хотіли, його спадкоємці, щоб добра пам'ять про нього повернулася.
Ян Андрушевський писав оповідання, поезію в прозі, драматичні твори. Стиль написання автора перегукується з багатьма його сучасниками, письменниками, які так само творили у ті часи, розповідає Андрій Павлишин.
Він писав польською мовою, але мешкав у середовищі, де було багато українців, поля, поляків, звичайно, євреїв. І для нього дуже важливими були релігійні обряди, християнський містицизм, але також він характерно для тієї доби вдавався до античних сюжетів, грецьких, римських, до алюзій, які були зрозумілі кожній освіченій людині, яка закінчила гімназію, знала греко-римську міфологію, знала тексти давніх літераторів. І це створювало певні проблеми при перекладі, оскільки потрібно було спробувати вжитися в атмосферу того часу, в атмосферу кінця століття, fin du siècle, молодої Польщі і молодої України, які тоді бурхливо розвивалися і працювали як літературно-мистецькі середовища.
Для того, щоб книга стала зрозумілою сучасному читачеві, до її видавництва співавтори підготували кілька додаткових матеріалів, продовжує Андрій Павлишин.
Це, скажімо, оповідь про добу Яна Андрушевського, про його часи. Цю розповідь запропонував історик Василь Стефанів. Літературознавець зі Львова Данило Ільницький вписав книжку в літературний контекст епохи, показав, як вона співвідноситься з творами його сучасності тощо. Літературознавець з Польщі професор Зенон Ожук написав свій власний нарис життя і творчості Андрушевського. Врешті передмову до цієї книжки написав отець Богдан Прах, тоді ректор Українського католицького університету, ректор Ряшівського університету Сильвестр Чопек, учені з цього університету, контролювали, так мовити, підготовку матеріалів в тому сенсі, що вони допомагали, вони підказували, вони редагували при потребі, вони готували примітки тощо. І передмову про Аспект, один певний аспект цього нашого проєкту написав наш декан Андрій Ясіновський. Цей проєкт з'явився в рамках такого ширшого мегапроекту Gente Rutenus Natione Polonus.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття було чимало поляків, які наполягали на історичному примиренні та зближенні з українцями, адже вони також мали українське походження, каже Андрій Павлишин.
Були українцями, потім вони поступово перейшли на службу Речі Посполитій, більшій, ширшій імперії багатьох народів, і вони стали політичними поляками, тобто мешканцями ширшої Речі Посполитої республіки багатьох націй. І вони вважали, що відновлення духу свободи цієї давньої держави допоможе змінити світ. Їхній проєкт не вдався, він поступився націоналістичним проєктам українському, польському, єврейському на початку ХХ століття, і історія покотилася іншим шляхом. Але цей проєкт, який не вдався, теж цікавий, оригінальний, і з нього можна запозичити багато такого, що може придатися нам у побудові спільної Європи майбутнього.
Видання «З краю сліз та краси» отримав у подарунок Музей історії міста Коломиї. Власне, саме там ви маєте можливість ознайомитися з цією книгою.
У Коломиї відбудеться презентація книги Володимира Старосольського «Принцип більшості» за редакцією Анни Бурбан. Володимир Старосольський – це український громадсько-політичний діяч, правник, вчений, адвокат, якого у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році було несправедливо заарештовано радянськими органами. Праця «Принцип більшості», яка здобула світове визнання, вперше за сто років вийшла друком українською мовою у видавництві «Літопис» як третій том у серії «Бібліотека адвокатури України». Анна Бурбан запевняє, що захід перевершить ваші очікування та розширить світогляд. Презентація розпочнеться о чотирнадцятій годині дев'ятнадцятого березня у Коломийській міській публічній бібліотеці.
Одна з моїх особистих перлин – це видання книги Володимира Старосольського «Принцип більшості». Це не є художня книга, це є абсолютно наукова книга, де я є науковим редактором. Ця книга, вона була потрібна Україні завжди, адже Володимир Старосольський постраждав від тоталітарної колишньої влади і замовчувався його спадок. Це така шляхетна справа відроджувати українців, відроджувати їхню наукову спадщину і знайомити не тільки загалом Україну, але і особливо коломиян.
Юрій Гапончук з Прикарпаття, капітан збірної України з тридцяти військових та ветеранів, які представлять Україну на змаганнях, що тривають у Лас-Вегасі на військовій базі повітряних сил США.
У змаганнях беруть участь понад триста учасників зі Сполучених Штатів, України та Грузії. Українська команда уже продемонструвала чудові результати у низці адаптивних видів спорту, зокрема здобувши золото з волейболу сидячи. А напередодні на змаганнях ветеранів у Сполучених Штатах наш земляк Юрій Гапончук здобув перемогу у командній стрільбі з лука. Саме у цьому виді адаптивного спорту українці напередодні вибороли ще й срібну нагороду. І це все, про що встигаємо розповісти. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати в інтернеті, адреси зараз на екрані, або ж слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалась Ольга Гириджук, а уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!